Вашій увазі доміно з чорного акрилового каменю. Розмір коробки двадцять чотири з половиною на шістнадцять сантиметрів, а розмір плиток п'ять на два з половиною сантиметри. Це не просто гра, а вишуканий аксесуар, який підкреслить ваш статус та стане окрасою будь-якого вечора. Плитки виготовлені з високоякісного акрилового каменю і поєднують в собі красу та міцність, а ще приємні на дотик. Вони мають елегантний дизайн, адже чорний колір та чітке гравіювання надають доміно лаконічний та елегантний вигляд, який підкреслить вишуканість вашого смаку. Доміно дуже практичне, адже акриловий камінь стійкий до подряпин, сколів та інших пошкоджень, тому прослужить вам довгі роки. Плитки доміно зручно зберігати, оскільки поставляються в елегантній коробці, яка захищає їх від пилу та пошкоджень. Крім того, на доміно та коробку ми можемо нанести ваш малюнок, логотип, надпис чи гравіювання. Це буде оригінальний подарунок для шанувальників настільних ігор, для ділових людей чи любителів розкішних речей. І саме такий презент стане чудовим доповненням до колекції розкішних аксесуарів. Для замовлення зв'яжіться з нами за даним номером.